Весняний дощ. А на душі якась тихенька радість. Немов цей дощ забрав погане й зле, залишивши для нас весняну щедрість. Любов приніс і небо голубе. І стало мені добре і спокійно. Весняний дощ, я так люблю тебе. Ти мов співаєш пісню мелодійну, чим зачаровуєш і радуєш мене. Автор вірша Галина Несмашна. Я теж люблю весняний дощ. Чисте повітря, зелена трава, добрі думки і не болить голова. Парасолька в руках і ясність в думках. Як добре!